Доброго вечора. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео. Якраз вечір, сонечко сідає, правда, вітерець хороший цілий день сьогодні. Підщеплюємо. Температура спала. Черешеньки на ось такий Всл-2. Всл-2 — це повторний зріст. Прошлий рік, як бачимо, була прищепнута сюди черешенька. Зараз вам скажу, яка несумісна із ВСЛ-кою, і все воно не, брунька не прижилася, скажімо. Наче прижилася, а потім пішло отторгнення. Через те ось на таких бірочках ми черешню Світхарт ранню сюди брунькою прищеплюємо. Бруньку я заматую повністю. Ось іще декілька зосталося. То хочу сюди ще техлованчика кинуть. Ось. Ну, оце якось так воно. А прищепнуті отакі виростають за одне літо саджанці черешні. Якщо воно сумісність на них є, то ось такі, це приусадібна жовта черешня. Отакі саджанці, якщо воно сумісність добра, то ось такі саджанці, я вже їх і прищикнув, вже бокові гіллячки є, все є, все в них добре, все хорошо. Так що тако добре, буду закінчувати. Ось. До побачення. Кому сподобалося, щепим, щепим вечорами, тому що в день до 10 часов, сьогодні до 9, і така температура, що все шкварчить і все, як кажуть, отакий садочок на четверте літо. До побачення. Всім, хто сподобалося, ставимо лайки.